Божий задум стосовно молитви. Дорогі мої, євангельські оповідання дають нам знати, що Іван Хреститель учив своїх учнів, як слід молитися. Очевидно, його учні, відчуваючи брак в молитовному житті, шукали настанови і керівництва у свого вчителя, як треба молитися. І Іван їх настановляв. Учні Христові відчули ту саму нужду і тому прийшли до Ісуса, сказали: «Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів». Поза всяким сумнівом, що прийти до Христа з цим проханням їх спонукали невдачі в молитовному житті, а також приклад молитовного життя самого Спасителя. В одинадцятому розділі Євангелія від Луки ми читаємо: «І сталося, коли в одному місці він молився і перестав, один з учнів його сказав йому: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів». Зверніть увагу, що прохання – це двояке. По-перше, вони просять Господа, щоб Він взагалі навчив їх молитися, а по-друге, пояснив, як молитися. Так, вони часто бачили, що задовго до світанку Ісус віддалявся в пустинні місця і проводив там у молитві цілі ночі. Можливо, вони думали, про що ж він так довго і багато молиться, що він там робить, про що говорить. Ми бачимо, як самі вони часто не здатні були перебувати в молитві навіть нетривалий час, і як молитва хилила їх до сну. Чому він може так довго молитися, а у нас молитва замовкає вже через декілька хвилин? І от вони приходять до Ісуса і кажуть: «Навчи нас молитися». Цим вони хотіли сказати: навчи нас молитися так, як ти молишся. Ми хочемо знати Бога так, як ти Його знаєш. Навчи нас бути у спілкуванні з Ним у молитві. Дорогі мої, якщо ви вважаєте себе дітьми Божими, то я впевнений, що у вас були подібні почуття, розчарування у вашому молитовному житті і бажання пізнати все більше і більше, що означає молитися.
Якщо у вас є такі почуття, то бадьоріться, це добра ознака. Для вас є надія. Дух Святий навчить вас, як і про що молитися. Це і є зміст молитви Господньої. Я впевнений, що це наша насущна потреба – знати, як молитися. Скільки невдач ми зазнаємо в нашому духовному житті з цієї простої причини, що не знаємо, як молитися і про що молитися. І якраз на ці питання Господь дав нам відповідь у своїй молитві «Отче наш». І якраз у ній Він дає настанову про те, як молитися і про що молитися. З Божою допомогою я би хотів поговорити на цю найважливішу тему, тему молитви, а основу нашої бесіди нехай стане перлина усіх молитов «Отче наш». Не раз мені доводилося чути заперечення проти застосування цієї молитви. Наприклад, чи дав Господь цю молитву особисто нам, або вона була призначена лише для його послідовників того часу? Є вірні, які з цієї чи іншої причини відмовляються її застосовувати. Наприклад, деякі не моляться цією молитвою, оскільки, на їх думку, частина її, в якій говориться про прощення гріхів, не узгоджується з християнською доктриною. Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Вони стверджують, що таке становище, згідно з яким прощення нас Богом залежить від нашого прощення тих, хто завинив перед нами, схоже на поведінку згідно із законом, а не по благодаті. Проте ті, хто дотримується такої думки, цим тільки підтверджують, що ця молитва абсолютно неправильно ними зрозуміла. Пізніше ми детальніше розглянемо це питання. Інші кажуть, що молитва ця не належить нам, бо в ній не сказано, що слід молитися за допомогою формули в ім'я Ісуса Христа. Іншими словами, ми не можемо використовувати цю молитву, бо ми завжди повинні молитися в ім'я Ісуса. Але і це заперечення не виправдане з цієї простої причини, що в цій молитві не говориться про деталі. Христос в ній вказує на головні принципи молитви. Саме собою зрозуміло, що ніхто не може сказати «Отче наш», одночасно з цим не знаючи Його Сина Ісуса Христа. Але пізніше Христос вкаже своїм учням на необхідність молитви, що звернена до Бога в ім'я Його.
Є і інші заперечення, наводити які нам зараз немає особливої потреби, оскільки предмет нашого інтересу сама молитва. Сам же Господь сказав наступне: моліться ж так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Матея шість, дев'ять, тринадцять. Перед тим, як вникнути в значення самої молитви, виникає ще одне питання. Як слід вживати цю молитву? Чи повинні ми її повторювати дослівно, або Господь хотів сказати нам нею щось більше? Поза всяким сумнівом, ця молитва дана нам Господом для не машинального повторення, але як зразок, приклад або модель. Христос сказав: моліться ж так. Інакше кажучи, от правильний зразок молитви. Моліться за цим планом, будуйте вашу молитву подібним же чином, і ви набудете відповіді на ваше прохання. Навчи нас молитися. В цій молитві вказано, як слід молитися і про що молитися. З одного боку, ця молитва така проста, що її може зрозуміти дитина, і в той же час вона настільки глибока, що сенс її невичерпний. До цієї молитви нам нічого додати, в ній немає нічого опущеного. Це, звичайно, не означає, що ми вже згадали, що нам варто її лише машинально повторювати. Зовсім ні. Але коли ми кажемо, що вона містить у собі все, це означає, що в ній містяться усі основні елементи молитви. Молитву Господню, як дехто її називає, можна порівняти з конспектом. Наприклад, конспект проповіді містить тільки основні пункти того, що проповідник хоче сказати. Точніший же зміст цих пунктів він розкриває під час проповіді. Цей же принцип нам слід використовувати для розуміння і Господньої молитви. В ній містяться усі головні пункти, про що слід молитися. У цьому сенсі немає жодної потреби до неї щось додавати. З цим конспектом ми приходимо до Господа в молитві, і при використанні його наша молитва буде правильною. Цю молитву можна Уподібнити ще мапі, якою користується мандрівник. Вона точно вказує йому дорогу, але людину, яка її тільки розглядає і вивчає, ніяк не можна назвати мандрівником. Вона принесе їй користь тільки в тому випадку, якщо вона стане нею користуватися, вирушивши в дорогу. Так і молитва Господня принесе мені мало користі, якщо я буду лише механічно її повторювати. Коли я вирушаю у країну молитви, маючи при собі цю мапу і керуючись нею, тільки тоді вона зможе принести мені користь. Молитва Господня, дорогі мої, містить в собі невичерпні вказівки відносно того, як і про що молитися, і тільки керуючись нею, будемо молитися згідно волі Божої. Використовуючи цю молитву таким чином, ми виявимо, що більш дивного керівництва з питання молитви ми не знайдемо ніде, як тільки в цій молитві Отче наш. Зауваживши це, я хотів би додати наступне. Хоча ця молитва не призначена для того, щоб її тільки повторювати, проте не завадило б робити і це, щоб постійно нагадувати собі основні принципи, що містяться в ній. Тому так важливо, і навіть я зробив запис, де можемо щоденно сорок раз Отче наш молитися, але не механічно, дорогі мої, а з застановою. Ніхто з нас не може занадто часто нагадувати собі ці істини, але і тоді, коли ми її повторюємо, давайте вимовляти її не механічно, а обдумано, проникливо і від щирого серця. Тоді навіть просте повторення цієї чудової молитви зможе принести велику користь молитовнику. Не забуватимемо про це, що немає молитви, подібної до цієї, яка була б настільки глибокою і в той же самий час такою простою, такою проникливою, а одночасно такою доступною всім.
Немає більш дивної молитви, ніж та, яка вийшла зі святих вуст нашого Спасителя і Господа Ісуса Христа. Отче, ви можете мені пояснити Бога? Та коли запитання дітей просто вражають. Якось у неділю під час служби Божої, як ми її закінчили, можливо, під впливом моєї проповіді про віру апостола Томи, це запитання від одного хлопчини пролунало для мене просто як грім серед ясного неба. Пояснити Бога дитині не те, що про нього легше говорити з дорослими, але віднайти потрібні слова, аби розтлумачити малюкові, ким є Бог, це справжня мука. Пояснити Бога, Його існування та Його любов – це завдання Євангелія, а віднайти потрібні слова – це Його заклик. Тож ідіть і навчіть всі народи. Матея двадцять вісім, дев'ятнадцять. На запитання «Ти віриш у Бога?» Християнин відповідає просто «так, вірю». Але ця відповідь не є повною і не задовольняє тих, хто прагне отримати пояснення. В історії розвитку думки усі епохи, від богословів до філософів, від пересічної людини до генія, усі Бога намагалися контролювати, піддавати судженням нашого розуму та нашим принципам, пояснювати різними способами, щоби зрозуміти його, ризикуючи при цьому звести Бога до категорії речі. Він був ув'язнений в наших поняттях, ми не приймали його такими, яким він є. Звісно, запитання про абсолют необхідно ставити, але істина Бога буде невловимою для мене, якщо я не вмію будувати з ним стосунки. Спокуса ув'язнити Бога народжується ще на початку взаємин між Богом та людьми. Ще того ж дня, коли з Божої воля, волі людина з ним зустрілася. Перша книга Святого Письма Буття розповідає про цю первісну спокусу, яка дотепер присутня в людині, котра прагне посісти місце Бога, спотворюючи взаємини з ним, і замість того, щоби відкрити в собі його образ та подобу, продовжує творити Бога на образ людини. Так, я вірю в Бога. Це правильна відповідь. Але якщо ми прагнемо подолати спокусу, підпорядкувати Бога нашому бажанню володіти ним, то такої відповіді недостатньо. Вона не повністю відповідає вірі християн, позаяк ми віримо в Бога Отця, який перевершує поняття первісного нерухомого двигуна, котрий наповнив усесвіт життя і рухом.
Ставити запитання про Бога цілком логічно, завдяки розуму можливо навіть осягти істину його існування. Але Євангеліє пояснює нам Бога інакше, як словесний досвід слова. Божество, яке можна збагнути, дуже приваблює, адже такого Бога можна пояснити завдяки нашим міркуванням. Та коли ми кажемо, що Бог – це особа, і це правда захоплює нас настільки, що в нас народжується любов до Нього та чітке усвідомлення того, що Він любить нас, тоді відкриваються небеса безмежних можливостей для розуміння Бога, нас самих, історії та світу. Саме так народжуються взаємини, що стають фундаментальними для того, щоб мати можливість говорити про Бога. Якщо Бог є Отцем, тоді ми Його діти, а віра – це дар любові. Отці церкви ніколи не стверджували і не писали, що вірять у просто Бога. Вони вірили в Бога Отця. Але дискурс про Бога Отця веде нас іншою дорогою, граючи на інших струнах нашої душі. Учитель з Галилеї прийшов у світ, щоб розповісти про Бога, свого Отця. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє імення, і я вам не кажу, що благаю Отця за вас, бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене, та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов. Я і на світ я прийшов, і знов покидаю я світ та йду до Отця. Івана шістнадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім. Неймовірні слова учителя. Від Отця вийшов я. Відколи я став священником, ніколи не говорив людям про Бога помсти чи кари, який випробовує їх, змушує страждати. Я говорив про Отця любові, готового підтримати у скрутну хвилину. Навіть дітям я кажу, що Бог є Отцем, адже вірю, що це дуже важливо для них. Ми часто молимося, промовляючи: Господи, якщо станеться так, що я забуду про Тебе, ніколи про мене не забувай. Діти одразу майже інстинктивно вловлюють таку просту річ. Якщо Бог добрий, то їм нічого боятися. Бог є Отцем, якому можна довіряти, щоби отримати квітку надії. Це як одній казці, котру я колись прочитав в якомусь журналі і дотепер розповідаю дітям.
Так я зробив і тієї неділі, щоб відповісти дитині, яка своїм запитанням змусила мене на кілька секунд оніміти. Кажуть, що в одному місці традиційним було свято першої весняної квітки. Щороку в ту ж неділю мер збирав усіх жителів і відправляв їх на пошуки первоцвіту. У цьому заході брали участь абсолютно всі мешканці міста, чоловіки, жінки будь-якого віку. Хто першим віднаходив квітку, той у нагороду на тиждень ставав мером. Після слів «Увага, руш!» усі побігли, але того року віднайти квітку було дуже складно. Град, лютий холод та дощі ще не дали землі зацвісти. Ніхто не зміг відшукати жодної пелюстки, окрім малюка, який знайшов квітку на краю, на краю яру. Я знайшов її, знайшов. Усі побігли до нього, щоби поглянути на знахідку. Тепер ти повинен її зірвати, сказав мер, і тиждень керуватимеш містом. Дитина кивнула головою і подивилася на яр. Квітка виросла в місці, яке було майже недосяжне. Тож хлопчик відповів: я хотів би стати мером, але цю квітку складно зірвати, я боюся впасти. Усі присутні погодилися з ним. Тоді мер заспокійливо відповів: не турбуйся, я тобі допоможу. Він узяв малого за руку, але той знову поглянув на яр і, попри те, що мер міцно тримав його, сказав: ні, я все-таки боюся. Тоді вирішили зробити з мотузки спеціальні стропи, надійно прив'язали їх до дерева, а троє кремезних чоловіків підтримували на них малюка. Натовп намагався підбадьорити хлопчика. Люди вигукували, що тепер йому буде безпечно. Дитина дивилася, завагалася, але потім знову промовив: мені шкода, але тут дуже страшно. Присутні почали невдоволено перешіптуватися, адже без цієї квітки свята уже не було. Однак, незважаючи на всі їхні зусилля заспокоїти хлопчика, той не піддавався на вмовляння. Аж раптом очі дитини засяяли, малий усміхнувся, коли побачив, як із натовпу виходить невисокий худорлявий чоловік. Хлопчик вигукнув: тепер я спущуся по квітку, але мене триматиме саме він, і вказав на того чоловіка. Мер недовірливо поглянув на нього і сказав: не розумію, він не схожий на велетня, як ти можеш йому довіритися? Чому йому довіряєш, а нам ні? Бо це мій батько, Вигукнула дитина. Дорогі мої, довіритися Богові та почуватися захищеним любов'ю Отця – це джерело мудрості, мужності і впевненості для учня. І не випадково Ісус у відповідь на прохання апостола: «Господи, навчи нас молитися», відповів: а як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж, коли молитеся, отак кажіть: Отче наш, що єси на небесах. Матея шість, сім, дев'ять. Слова не завжди, майже ніколи не можуть описати прагнення ніжності та захищеності тих, хто саме в Богові шукає надійну опору. Слова занадто слабкі, коли намагаються прокласти шлях до небес та дати відповіді на запитання, які віруючі ставлять Царству Небесному. Усе Святе Письмо є діалогом між нашими убогими, крихкими і суперечливими словами та словом, яке не зраджує та уможливлює неможливе спілкування між усім та нічим. Учень потребує відповідних слів, які можуть подолати час і торкнутися вічності. Вимагати від Господа Бога відповіді – це не божевілля. Господь близький всім, хто взиває до Нього. Псалом сто сорок п'ять. А його відповідь є потіхою страждання, боротьбою за справедливість. Та учитель із Галилеї дивує тих, хто до нього взиває. Він йде за межі слів, які хочуть від нього почути. Він приймає виклики і каже учням, щоб вони просили, і тоді їм дасться, щоб вони стукали, і тоді відчинять, щоб вони шукали, і тоді віднайдуть. Та все це за однієї умови, якщо відкриються на правдиве пізнання того Бога, до якого вони звертаються, щоб Він об'явив своє обличчя, даючи певну ласку. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто не підписаний. В першому коментарі, як завжди, уділяю благословення, там імена пишіть для кого хочете це благословення. Також коментуйте, свої думки висловлюйте, задавайте запитання, а про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!